Тож, в якому ми стані станом на зараз? І дивіться, чи ми робимо поспішні висновки, що наш розум відмовляється сприймати цю всю свідомість, чи ні? Цю всю реальність.
Давайте так, мені сподобалось, як ви сказали про той маятник, з яким ми можемо коливатися, я більше схильна до «ой, не можу, а ні, ще більш можу». Мені здається, це більше описує нашу ситуацію за останні точно 3 роки, ось це коливання. Тому, якщо ми будемо говорити про наші стани, можна говорити про те, і в мене немає офіційної вибірки, я роблю висновки лише власних спостережень і того, що маю в оточенні або в роботі. Можна дійсно говорити про те, що особливо там сьогодні зранку, останні дні, частина населення суспільства, яке перебуває в такому стані країни, яка знаходиться у стані війни, від паніки до такого та ні, все норм, якось воно буде. Це може говорити або про страх, про те, що немає визначеності, її не було такої достатньої, щоб можна було планувати або щось розраховувати, до того, що я витісняю емоції на фоні того, що вони дуже сильні, дуже складні.
Добре, а що тоді робити? Ну, от дивіться, знаєте, я вже бачила повідомлення, боюся зранку прокидатися, дивитися, що знов сказав Трамп. 3 роки повномасштабної війни мене до такого не готували.
Я, схоже, також бачила це повідомлення, це більше було як мем. Я для себе вже визначила, що меми – це народна творчість українців, це їх спосіб реагувати, їм треба трошечки часу, і потім вони з'являться. Насправді, да, я себе ловила навіть декілька днів на думці, що <laughs> я прокинуся і що там буде, і як там буде, да, і в залежності від того, о котрій ранку я прокинуся. Тому ці новини, вони дуже динамічні. Навіть якщо взяти сьогоднішній день, я зранку читаю заголовки про те, що нам припиняють поставки зброї, а ввечері вже після всіх своїх справ я знов заходжу в новини, тобто я роблю паузу певну для себе і дивлюся, що ага, тобто це не офіційна інформація насправді, і це вже буде впливати на мій стан. Якщо говорити про те, що робити, ми не можемо контролювати, що каже Трамп, але ми можемо контролювати щось в своєму житті. Ми тоді туди направляємо увагу, ми волонтеримо, ми донатимо на ЗСУ, ми займаємося своєю сім'єю, або тою професійною діяльністю, або вкладом в свою ресурсність.
Тобто, пані Анна, так, давайте, дозувати подачу новин.
Абсолютно так. Так. І у кожного своя доза.
Дозувати.
Кожного своя доза.
Я би ще радила читати не тільки заголовки, а безпосередньо саме тіло новини, якщо вже читаєте новини.
Звичайно. <laughs> Тобто ми з вами щойно придумали практику. Не реагуємо на заголовки, читаємо тіло новини, як ви сказали, шукаємо перше джерело, перевіряємо інформацію. Я так само роблю. Тобто треба перевіряти ту інформацію, мати якісь перевірення джерела інформації. Я навіть маю друзів, які можуть допомогти мені розібратися, бо вони являються більшими експертами в медіапросторі.
І займатися своїми справами, своєю сім'єю та підтримкою сил оборони. Насправді, в мене просто сьогодні був такий досвід особистий, я поділюся, до мене дзвонить подруга, кричить, ну все, все пропало. От, ну просто, ну ти бачила новини, в неї такий, знаєте, голос, от-от зараз би взяла автомата і би розстріляла цього Трампа. Я кажу, заспокойся, видихни, піди, зроби донат, попий кави, збоку в тебе плетуть маскувальні сітки, це те, що ти можеш зробити. Це така доречна порада чи ні? Як тоді говорити, ну, коли там люди дзвонять до тебе, висказати емоції і обговорити ситуацію?
Важливо зрозуміти, в якому стані ви, чи можете ви на той момент бути в тому ресурсному стані або в тому стані стійкості власних внутрішніх опор, щоб давати пораду. Можливо, ви разом розділите цей стан. Слухай, схоже, коли ти кажеш, що ти хочеш брати автомат, ти відчуваєш злість. Ви називаєте почуття по імені. Це понижує градус. Так, да, дійсно, відчуваю злість. А на що ти відчуваєш злість? Можливо, на своє безсилля, на те, що я не можу вплинути на людину, яка каже такі слова, і це також понижає певний градус. Потім я би ще повертала до реальності. У мене є така практика, коли я бачу, що до мене в кабінет приходять, і людина прийшла, але десь думками вона далеко. У мене є прийом, я питаю, а який сьогодні день? Це повертає в момент тут і зараз. У мене ще ні разу не було приколу з тим, що людина починає хапатися за телефон, то я кажу, ні-ні-ні, давайте пригадайте, який сьогодні день. О, добре, який день тижня, який місяць, ну, з роком всі. Так, і такі речі, вони включають наше аналітичне мислення, і ми починаємо думати, ми починаємо бути в моменті тут і зараз. Ви своїй подрузі могли ще сказати, якщо ви вгадали, що це злість, сказати, слухай, а як ця злість проявляється в тілі? Де саме очаг цієї злості? Можливо, в руках, можливо, тобі хочеться насправді щось дуже стиснути або жбурнути, ти можеш це зробити. Тобто дати можливість, у нас всі емоції мають тілесний прояв. Знайти, назвати по імені емоцію, знайти тілесний прояв і, якщо можна, дати можливість прожити це в моменті.
Пані Анно, а це зараз нормально, що на третьому році повномасштабної війни в нас отакі емоції викликаються? Ну такі, здається, ми би вже мали бути загартовані як та сталь до всіх заяв і до всіх вчинків і дій. Але, ну от знаєте, від щекавиці піку, гей-гей, всіх переможемо, все нам одно, до поминальної ями у нас розрив дуже швиденький.
Так, це, напевно, наша така особливість, і ми в цьому особливі, можливо, навіть унікальні. Знаєте, я думаю, в вашому питанні вже насправді є відповіді. По-перше, на третьому році війни, я думаю, всі емоції нормальні. Ми не маємо звикати до ненормальних подій, ми не маємо звикати до таких подій. Є люди, які можуть дивувати своїми заявами, і це також треба враховувати. Але немає якихось певних емоцій, як ми можемо реагувати. Комусь страшно, хтось боїться, комусь хтось злиться, хтось впадає в відчай.
Хтось відволікається на свої буденні справи, на рутину. Я думаю, що якщо зараз кожен зупиниться, або той, кого це емоційно, або хто нас дивиться, і дасть собі час оглянутися назад на 3 роки, у нього точно є стратегії проживання, і вони не одні. Раз ми можемо досі говорити, дивитися, донатити, волонтерити, робити свою справу, ходити на роботу, в нас є точно ці стратегії у кожного з нас.
Пані Анна, але як кругом всіх не зненавидіти на фоні цих всіх новин і на фоні того, що 3 роки повномасштабна війна? З однієї сторони, ніби деколи здається, що ми вже звикли до втрат, звикли до трагедій, які з нами відбуваються щодня. З іншої сторони, ну, бувають такі дні, ну, що просто такі жахливі звірства, які ніби щоденно трапляються вже з нами, що розриває, так? І хоче, і ненавидиш увесь світ і всіх навколо. А як тут себе пересилити, щоб оцю ненависть закумулювати в правильне русло? Як, я не знаю, наскільки це правда, але ненависть з'їдає безпосередньо ту людину, яка ненавидить.
Це правда, тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Знаєте, в вашому питанні знову є підказка до відповіді. Ви сказали, коли розриває. Можна спробувати банально щось порозривати. Банально. Тобто те, що той стан, який знаходиться всередині, вивести назовні. Я розриваю, ну, можливо, є старі ганчірки, бумагу ні, можна порізатися. Можна спробувати щось порозтягувати, взяти хороше таке полотенце і порозтягувати його, поімітувати цей розрив. Ви побачите, стане точно легше. Це реальна практика тілесно орієнтованого підходу, і вони допомагають. Розуміти, що моя ненависть має право на існування, що таким способом я намагаюся впоратися. Не всі мають зараз залишатися, ну це неможливо, щоб всі залишалися одночасно в балансі або стійкими, враховуючи все, що зараз відбувається, і ту динаміку, з якою це все відбувається, і ті хвилі, ті гойдалки, з якими відбувається. Тому так, зізнатися собі, схоже, я зараз так люто ненавиджу, але це може бути і стан афекту, тобто такої сильної злості, що аж до афекту. У мене, наприклад, це буває, я про це знаю, коли бачу жорстоке поводження з тваринками. І я, правду, в цей момент я собі думаю, що я можу з цією людиною зробити щось дуже жорстоке. Ну, тому що це моє безсилля говорить про це. Я можу поуявляти, якщо до мене зараз доступна можливість уявляти, що б я зробила, як би я там розривала або захищала тваринку.
Пані Анно, тобто ми можемо мати захисні реакції, захисні практики. От ви зараз сказали безпосередньо, ми можемо уявити, що би ми зробили з цією людиною, яка нам приносить негативні емоції, так, від яких нам боляче. Але Це все нормально, виходить так. Нормально бути в цих, знаєте, хвильках емоційних, отаких скакати.
Реагувати, так, звичайно, коли в нас є ще сили на реакцію, коли в нас є сили на злість, на сльози, на плач, можливо, навіть на якусь вербальну агресію, значить, ми ще зберегли чутливість, ми зберегли можливість реагувати.
Ну, але як відрізнити реакцію від паніки? Розумієте, з однієї сторони це теж непросто, тому що реакція, наприклад, нам припинили, давайте свіже, припинили американці давати військову допомогу. І тут понеслося. Все пропало, у нас є півроку, більше немає, а що буде далі, а що буде потім, і що робити, як захистити себе, як захистити своїх дітей. І все-все пропало, сьогодні вночі буде все капець, Армагеддон. Тобто де тут, знаєте, як відрізнити, де паніка, а де природна реакція страху. Бо боятися це теж нормально, тільки дурень не боїться.
Абсолютно погоджуюсь про те, що добре, що є реакція страху. Я думаю, без реакції страху нам було б набагато гірше. Просто питання в тому, яка інтенсивність страху, як довго він триває, і чи паралізує він, чи навпаки мобілізує рухатися. Якщо ми говоримо паніки, також є ознаки. Якщо ми не можемо там сидіти на місці, ми не можемо прийняти рішення, ми не можемо зробити звичних справ, зварити собі там каву, приготувати сніданок, зібратися на роботу, тоді треба зупинитися, знов-таки усвідомити, що зі мною зараз, де я знаходжуся, елементарно пригадати чийсь номер телефону, дату народження, нагадати, якщо це там сталося не зранку, бо мене наче так вся відсилка до ранку, бо сьогодні це моє свіже, зі мною також трапилися новини зранку, прочитання новин серед дня, згадати, що я їв на сніданок, там, які у мене плани. Тобто ми робимо відсилку до свого аналітичного мислення і до того, на що ми можемо впливати, що конкретно зараз я можу зробити. Ви самі сказали про те, що, наприклад, це є півроку, да? І у мене може бути, я зараз заспокоюся, мені прямо зараз мені не треба приймати рішення. Треба розуміти, що в сію секунду, коли я прочитав новини, світ не змінився на там хвилину назад, він залишився тим самим, просто в моїй уяві, в тому, на яке я надаю значення цим новинам, цьому заголовку. Знаєте, у мене сьогодні, якщо ми вже про власні приклади, було так, що я відкриваю новини перед зборами. У мене сьогодні був там запис з колегою, своєю подругою першого випуску нашого YouTube-каналу. І я, то може вже і не треба ніякий канал, ніякі випуски, ділитися нічим, то вже все пропало. А потім думаю, стоп, ну я так довго до цього йшла, я так цього хотіла, я запишу, побачимо, що далі. Я записую, йду далі по справам, справи, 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 ввечері повертаюся, раз, угу, вже є якісь трошечки ясності внесло, вже трошки краще стало. Ось, тобто я не відклала свою рутину, хоча я також десь були вагання, чи воно потрібно, як буде далі, тому що нема невизначеності.
Тобто, пані Анна, давайте підсумовуємо, як не зійти з розуму в цих всіх емоційних гойдалках з цим всім. Читаємо Не заголовки, а саме тіло новини. Якщо нам хочеться комусь відплатити,
Так. Втащіть, да, так хорошенько, ми можемо це зробити.
так, ми можемо в своїй голові, ми можемо це зробити. Ми можемо зараз, але підкріплюємо рухом.
Але підкріплюємо рухом. Давайте, ну, тобто, щоб і тіло відчувало, що ви там щось або розвиваєте.
Так, кому зараз хочеться набити Путіна, маєте повну можливість це зробити. Хто зараз хоче мати пряму розмову з Трампом, все йому пояснити, зробіть це, так? І все. І повертати себе до реальності.
Ні, почекайте, там багато було рекомендацій про те, що ми ще перевіряємо джерела, шукаємо перші джерела, шукаємо перевірені джерела.
Так.
Тобто ми розділяємо там на декілька сфер відповідальність. Ми контролюємо те, що ми вже до цього контролювали, що ми можемо проконтролювати. Ми згадуємо те, що допомагало нам протягом цих років триматися, що в нас вже є стратегії. Ми обов'язково згадуємо про підтримку себе, про те, що я роблю для того, щоб підтримати себе, чи я можу просити допомогу, чи я можу приймати допомогу, тому що в спільноті, в розділенні того, що відбувається, також є своя сила, бо ми знаємо, що в нашій стійкості є сила, єдності є сила, ми це демонструємо, це відчували. Далі ми називаємо свою емоцію по імені. Якщо можемо, якщо не можемо, повертаємося в момент тут і зараз, згадуємо номер телефону, або який сьогодні день, що ми їли на сніданок, або які у нас були плани. Коли ми називаємо свою емоцію, ми можемо зрозуміти, ага, і де вона в тілі, як вона проживається в тілі. А якщо мене зараз трусить, то я можу трошки більше потруситися, вона скоріше вийде, да? Якщо я можу собі це дозволити, ну, якщо я, наприклад, вдома, не на роботі, або придумати, як можна тілу допомогти це прожити, тому що зараз укріплення тіла, практики заземлення, практики дихання також дуже важливі. Просто я не даю цьому акценту, бо ніби ми за 3 роки це вже вивчили, треба щось новеньке, <laughs> якусь новеньку інформацію поділитися.
Але треба повторити.
У нас дуже круті є застосунки база, дуже класний застосунок, там є окремо тіло, емоція, думки можна обирати. У нас є платформа «Ти як», нещодавно, ну, умовно нещодавно, там, здається, вийшов також емоціонал, який дає практики, здається, 365 практик. Тобто уже, бачите, я проговорю, скільки всього ми зробили за ці 3 роки. У нас є програми підтримки, у нас є програми безкоштовного психологічного супроводу, у нас дуже багато всього є. Просто треба стати в таку точку, щоб нагадати собі про це все.
Дякую вам за ці дуже актуальні поради, мені здається. Знаєте, скільки би практик ми за 3 роки не пройшли, але час від часу їх треба нагадувати, до них, здається, треба повертатися, щоб просто, коли настане цей переможний день, ми його всі зустріли з ясністю в голові. Бо інколи буває станом зараз непросто.
Так, Але це буде дуже, я думаю, що це буде дуже великий, потужний видох, і передбачити реакцію кожного ми не можемо. Ми дуже чекаємо цього дня і, відповідно, з усіма практиками, практики треба практикувати, да? <laughs> Тоді вони засвоюються і пам'ятаються, і тоді в момент можна їх використати, ми зможемо зробити цей видих. Але треба робити такі підвидихи, не забувати.
Нам просто треба всім видихнути, згуртуватися і вистояти, щоб цей день настав.
І пам'ятати, що ми це вже робимо, ми вже це робимо.
Так.
Тобто ми не почали робити це сьогодні зранку, просто нас трошечки, може і не трошечки хитнуло.
Пані Анно, дякую, що знайшли час та можливість доєднатися. Дякую, що поділилися своїм досвідом.
Дякую.
Анна Бородіна, психологиня, була разом з нами на прямому зв'язку. Обговорювали, як на фоні оцих несподіваних і бентежних новин не втратити здоровий глузд.